Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Отже, який жук. Ну, хотіла показати вам, як розвиваються мої гортензії, які були в підвалі. Я показувала, як вони вже проросли. Не те, що проросли, а навіть з пуп'янками були, з суцвіттями. Я їх вже вношу на двір, бо дуже тепло. На двір, от в затінок, тут вони під сосною, цілісінький день. Дуже тепло, не знаю, градусів п'ятнадцять, якщо не вище. Тут є більше, насправді, ніж ті, що я розказую, що проросли, але я про них окремо відзніму. А це оці знайомі вам, я вже показувала і на снігу, як вони були, знімала, коли ще сніг лежав. Flair and Flavors Pink Sweetheart і Blackcurrant Muffin. Та розвиваються, ростуть. Чому виношу? Бо тому що то, щоб не перегрівалося, їм же ж в хаті загарячу, все-таки вона, ця гортензія не хатня рослина, абсолютно, а вона хоче хол-, ну, холоду, холоднішої температури, ніж в хаті. А в підвалі то холодніше, але ж там замало світла, тому виношу, щоб був якийсь такий баланс світло, тепло, чи то світло-холод, і воно отримувало сонячне світло, не пряме сонячне проміння, бо найімовірніше воно би спеклося, отримало би опіки, тим більше все ж таки воно не стояло в мене на вікні цілу зиму, а було в підвалі, в, в темнішому, ось. Але то, але бачите, багато-багато. Ну це добре, це добре, що суцвіття наростають. Я вже один раз підживила, другий раз ось на днях завтра, мабуть, що буду підживляти Fairy Lane. Я візьму, в мене є пані Яни придбала багато, <laughs> бо в мене багато гортензій, тому я підживлю Fairy Lane. Це залізо, воно теж потрібне, щоб не хлорозилося. І тим більше, як ви бачите, тут взагалі ось ліс повністю тут дуже <laughs> закущилося, загустилося, ще й пуп'янки. Це ж теж треба силу це все нарощувати, дорощувати, щоб розкрити. Ось тому та, треба підживляти, щоб не було проблем. І, мабуть, що треба буде зовсім скоро вже робити обробку. Бо ті, що я нещодавно придбала, ось тут такі малятка, мені казали, то, що вони вже оброблені від шкідників і захворювань і теж підживлені. Ось так чекаю, чекаю уже. Що робити? Вже чекаю, звісно, що коли будуть квітнути і тішити мене своїм прекрасним цвітом. Пагони височенькі, пови-, ну, повимахували, бо вони тягнулися, мабуть, до світла ж таки. Е, ну, тоненькі, я б сказала, але ніби нічого. Я, коли дуже вітер, я не виношу. Я все ж таки намагаюся, то, бо мені страшно, що воно зламається вітром, пошкодиться, буде дуже-дуже шкода. Тому я не виношу. А в таку досить затишну, непогану, теплу погоду так їх провітрюю трішечки до холоднішого, ніж в хаті. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!